Полтавці, Металіст чотирнадцятий, дев'ятнадцять балів лише, дев'ятнадцять у Руху, який в зоні виліту йде на п'ятнадцятому місці. І Металіст в останніх чотирнадцяти матчах не виграє. Тобто під керівництвом Періци Огнєновича. Попередній рекорд результативності, якщо ми говоримо про цей чемпіонат, належав одразу трьом матчам, скажімо так. Дніпро ФК Львів п'ять два. От зараз хороша подача, удар по воротах. І тут що? Може відкрити рахунок у цьому матчі. Дев'ята хвилина зустрічі. Удар по воротах. Гол! Забиває Богдан Бойчук. Дев'ята хвилина. Металіст виходить уперед. Десь, ну, не відповідає амбіціям з цієї команди і цього складу. Феліпе навішує. Ось зараз момент у Ворскли. Сейв від Єрмолова. Це так врятував свою команду, згрупувався Данило Єрмолов. Звісно, що більше, більше перемог у складі Зорі. Здобув сорок три. Феліпе проти Картушова. Феліпе на ударній позиції віддає пас, падіння і пенальті призначає рефері. Другий пенальті в цьому матчі, але на це м'яча. Тавлян Сефері проти Єрмолова. Б'є Сефері і так само вгадує Єрмолов, як і вгадав Ісенко, коли забивав Бойчук. Павло Ісенко. Хороша передача. Степанюк на ударній позиції. Обігрує голкіпера, падає. І, можливо, це буде вилучення. Не тільки пенальті, а й вилучення. Чи страхували? Страхували Єрмолова. Так що це жовта картка. Ні, підстраховка, підстраховка була. Я розумію аргументи. От така передача від Олександра Скляра проходить. Обходив би свого суперника Степанюк. І забивав би вже в порожні ворота, але Єрмолов підчепив. І там уже на е, Фері. Другий пенальті в його виконанні. тридцята хвилина зустрічі. Тавлян Сефері проти Єрмолова. Удар Сефері. Єрмолов на цей раз тягне. Також сильно пробив, але не настільки. Нагадаю, що проти Вереса, попри п'ять пропущених м'ячів, Єрмолов, ну, теж провів розкішний поєдинок, особливо наприкінці, коли були моменти у Кльоца, коли були моменти там у Гайдучика, по-моєму. Лік від стадіону підтримує свою команду. І ця підтримка, я думаю, відчувається. Тобто футболісти розуміють, заради кого вони грають. От зараз передача проходить, не проходить, там офсайд. Ага, ще один пенальті. Там, по-моєму, офсайд був у Челядіна, який опинив. Здається, що там був офсайд у Челядіна. Ну, зараз не е, зрозуміємо ми. Ну, навіть якщо там офсайд, не офсайд, е, Демченко дивимося. Демченко грає в м'яч, він просто зупинив. Тавлян Сефері може свою команду вивести вперед у цьому матчі. Третя його спроба. Удар Сефері. На цей раз забиває Сефері. два один попереду Ворскла, але пенальті це і Тенко цей м'яч зупинив. Чідомере.
Були сумнівні пенальті ворота Металіста в попередньому матчі із Вересом. Зараз ще один момент у Ворскли, і це три один. Забиває Феліпе. Феліпе Родрігес. На останніх секундах першого тайму встановлює рахунок три один. Тайму. Давайте на всю комбінацію. Олійник на Скляра. Скляр хорошу передачу віддав. І Феліпе тут, вийшовши на побачення із голкіпером, з носка. По-бразильськи ось так от з носка б'є в ближній кут, тому і не зреагував Єрмолов на цей удар. А можливо, швидою, можливо, не з носка, можливо, швидою пробив у цій ситуації Феліпе Родрігес, якого і не мало бути у стартовому складі, якби не... Я так, по суті, він зіграв невдало на виході, пробивав Демченко головою, і Ісенко налетів на Демченка, кулаком просто в голову супернику влучив. Зараз випад Ворскли. Передача у центр. Сефері, Сефері, Сефері програє свою дуже активний. Ну, при тому, що Пердута традиційно активний на правому фланзі, як правий захисник. Але Феліпе тут зараз момент, який Єрмолов свою команду рятує. Але Феліпе, мені здається, навіть дає фору Пердуті з точки зору Панасенко, Наумець. Приймає м'яч десятий номер, Наумець, в центр. Непогано. Удар! Тягне Ісенко. Офсайду Максима Прядуна. Так, Ралюченко бив, по-моєму. Прошити голкіпера низовим ударом Максим Прядун, але Ісенко зіграв блискуче. Рязанцев. А пас, який віддав Наумець. І ось ще одна атака. Удар Романюка! три два! Юрій Романюк повертає інтригу в наш матч. дев'ять хвилин до завершення зустрічі. Металіст все-таки за свою активність був винагороджений цим забитим м'ячем. І розістав м'яч після удару Прядуна Ісенко. А тут подивіться, подивіться на це виконання. Романюк пристрілювався перед цим. З лівої, правда, він тоді пробивав. Ісенко потягнув. А тут по діагоналі в дальній кут, як вчили, без шансів для голкіпера команди суперника. Правий захисник Юрій Романюк забиває. Дача! Наумець ледь не замкнув, але Романюк на протилежному фланзі підхоплює цей наступ. Романюк, він пробиває! Романюк міг стати героєм Харкова, якби ось тут забив. На нього налетів Кораль. Ісенко ще й вів боротьбу не лише з суперниками, а й з партнерами по команді. Тож Ворскла виграє. В третьому матчі поспіль команда Віктора Скрипника здобуває три очки. І Ворскла